Сьогодні в короткому огляді дивимось німецький годинник Circula Aquasport 2. Цікавий дизайн, в котрому наче схрестили класичний округлий годинник та культову черепаху. Причому черепаха виглядає абсолютно неочевидно, хоча вона є в основі корпусу. Сам корпус з нержавіючої сталі і з доволі приємною якістю обробки, невеликий розмір 40 мм, чудово сидить на моєму зап'ясті, 18 см у обсязі. Сапфірове скло з внутрішнім антибліком, сапфіровий безель на 120 обертів, 200 метрів дайверського водозахисту та на борту швейцарський автомат Sellita SWW200 у розширеній версії Elabor з мінімальною похибкою 7-15 секунд на добу. Класно читаємий циферблат з помаранчевим кольором, котрий на сьогодні краще всього видно під водою. Швейцарська суперлюмінова BGW9, внизу циферблату помічено, що годинник зроблений в Німеччині, Made in Germany. Доволі просто та мінімалістично, але якісно та збито в кращих традиціях німців.